Тепер підійдіть, будь ласка, я ще хочу на відео зняти ваше посвідчення водія і хто ви такий.
Воно довге, як не довге? Я потім як його
Хлопці, підійдіть, будь ласка, як вас там? Ви представлялись. Чуєте мене? Ладно. Іду я, як ви не хочете. Тако, хлопці, я вас попереджую, що я вас знімаю, щоб ви не мали ніяких претензій.
Немає претензій.
Тепер я знімлю, як ви тут стоїте, на якому підйомі. І потім будемо розбиратися з вами. Машина стоїть, не включені мігалки ніякі, не обгороджена фішками, нічого взагалі нема. Відео зафіксовано, що я десь там пересік якусь лінію, нема. Тепер скажіть, будь ласка, що ви бачили і де ваші свідки, яких теж нема.
Ви не заважайте мені мої службові дії.
Я не заважаю, я питаю вас.
Ой, ви можете коментувати окремо, не заважайте мені.
Що мене спинили городишку, що робити? Кажуть, що не габарит. Мені?
А чо ви ховаєтеся?
Габарит де?
Представтеся, будь ласка. Так. Знімемо, де ми є. От, спинили транспортний засіб. Оформляють документи. Не знаю на що. Нічого. Хай пишуть. Номер гарячої лінії, де він? Скажіть мені свій номер гарячої лінії. І, будь ласка, представтесь, хто ви є.
Вас підходили, до вас представлялися, шановні.
А покажіть мені свій значок, будь ласка. Хлопці. Свій значок, доки дійсний.
Слухайте, не знімайте, будь ласка, мене, тому що я проти того, що ви не знімаєте.
А, ви на роботі, і я вас попередив, що я вас знімаю. І ви не можете бути проти.
На роботі то ви, ми не служимо.
Нехай буде на службі.
Тепер скажіть, у вас відео нема ніякого, що я, мол, там якусь пересік лінію сплошну. Свідків у вас не було і нема.
Все в нас є і відео, і свідки. Не переживайте.
Покажіть мені, будь ласка.
Вам пред'являли те, що ви відмовилися, ніхто.
Що ви мені пред'являли? Тепер скажіть мені. Що саме ви мені пред'являли? Хлопці, ви мені пред'явили що? Ви підійшли до мене і сказали, що я пересік лінію.
Хлопці на базарі.
Все.
Пояснення і підписи будете надавати, водій?
Які підписи?
Пояснення і підписи будете надавати.
Буду.
Маєте право надавати, маєте право відмовитися.
Буду.
Будете?
І буду в суді надавати оце відео ваше.
Маєте право на оскарження.
Обов'язково. А тепер скажіть, хто вас має штрафувати, якщо ви тут так стоїте? З порушеннями правил дорожнього руху.
А ну, скажіть, що я порушив, які правила?
Що ви порушили?
Які правила?
По-перше, ви стали на повороті.
На якому поводу?
Оце є поворот, до речі, якщо ви не бачите, так?
Ну і що? Де мені, що мені забороняє?
По-друге, ви, автоінспекція, повинні бути обгородженими фішками.
Колючою проволокою маємо бути обгорожені, правда?
По-третє, вас повинні не колючою, а фішками.
Якими?
Такими трикутними червоними фішками. І має бути включений проблисковий маячок.
Так, ви мої права всі розказали. А свої обов'язки?
Так. Свої?
Так. Свої обов'язки ви скажіть.
Я свої знаю обов'язки. Так.
Ви нічого не знаєте, я вам скажу.
Чому?
Тому що вам багато права дали. Так.
Багато права?
Так.
Добре. Це ми в суді покажемо.
Так.
Оце відео як дали.
А ви собі показуєте його де хочете, розумієте?
Добре, добре.
Де ти мені лякала, де ви собі показуєте?
Нічого, ну, пишіть далі.
Я так і роблю.
Я не мішаю. Я стою збоку.
Мішаєте.
Яким чином?
Яким чином, то, що ви стоїте, знімаєте
Мені потрібно для доказу в суді, який я представлю. Я покажу, як автоінспекція працює і як вони пишуть штрафи на рівному місці, не маючи при тому ніяких доказів, абсолютно. От надумали собі і пишуть, бо треба когось оштрафувати.
Я прошу вас іти з дороги і стати на визначену місце.
ДПС 305. Ось там внизу перехрестя, і вони сказали мені, що я пересік сплошну лінію на перехресті, не маючи для того ніяких підстав і доказів. Ось. Транспортний засіб мій, який вони зупинили. А це інший.
От, кінець городища. Отам в кінці знак городища. Підйом дуже великий. І на підйомі вони зупиняють вантажні засоби.